Доброго дня, друзі! Давненько я особисто не знімав вам огляди, відео на скутери, як ви звикли. І я особливо, тому що скучив трошечки кажучи за цією справою. Сьогодні буду вам показувати Yamaha Jog SA 36, чотирьохтактний інжекторний на водяному рідинному охолодженні. Jog на сьогодні самий популярний скутер, взагалі самий, як то кажуть, продаваний, продаваємий. От апарат дійсно дуже надійний, дійсно поширений по запчастинкам. От 11 500 кілометрів пробігу у цього джога. По стану, ну, взагалі, як новесенький, в принципі, апарат, що візуально, що технічно. Тому, хто хоче гарненьку Ямаху в прекрасному стані, вони там служать в районі 100 тисяч кілометрів за гарним доглядом. Але, друзі, я вам скажу, що японці не дурні, електрички роблять, електроскутери, але на сьогодні це дорого, це затратно. Ринок, в принципі, електроскутерів росте. От про цю тему ми, можливо, поспілкуємось. Спробую завести щось електричне, але важкувато і дуже дорого, і не кожен зможе собі дозволити із японця. А от китайці на сьогодні, в принципі, багато хто користується. Тому, друзі, хто ще хоче бензиновий, надійний, старий, економічний, в районі там до 2 літрів розхід буде. От, з гарною гумою, дивіться. Вилка тут у нас масляна. Гума практично нова, відсотків 90 тут залишку, тому тисяч 10 можна від'їздити без питань. Я вам скажу, що от в мене є в знайомого оцей китайський, він там 50-60 кілометрів заряджається, їздить. От, по відчуттях, здається, як непогане, але воно все настільки неякісне, починаючи від пластика, закінчуючи тими батареями. Я думаю, це рік-два користування і все. А це техніка, от, і в принципі доволі недорога, але дуже якісна. На бензин ви там за 10 тисяч кілометрів спалите реально копійки. А там можуть бути набагато дорожчі капіталовкладення, тому дивіться, джог взагалі як новесенький, ніде ні подряпин, ніяких таких великих моментів немає по пластику глянцевому взагалі. Є трішечки от на матовому, дивіться, декілька подряпинок, от на косиночці незначних, і все. Так, сидіння перешите, по правій частині жодної подряпини. Такий чорний перламутровий колір, на сонечку видно гарно. Так, задня гума також Timsun, як і передня, такі відсотків 70 залишку. Тобто гарна гума, по пластику ідеальний стан. Сидіннячко, як я і сказав, перешите. З лівої сторони також немає питань.
Амортизатор практично новий, і тут по колодочках. Ну, взагалі, друзі, рідній варіаторній системі повністю все. І варіатор, і ремінь, і ролики, все ріднесеньке. Замінив тільки акумулятор і чехол на сидіння. Це Yamaha, друзі, і це якість. Якість, яка дійсно дуже-дуже довго служить. Проблем, як то кажуть, з такими апаратами практично немає. Єдине, що хто вже знайомий з цією технікою, потрібно за помпою слідкувати. Вся доставка практично їздить, друзі, на от таких 36-х Ямахах, Yamaha Gear, тому техніка перевірена і дійсно дуже-дуже надійна в усіх, скажімо так, проявах. Так, все перевірили, дивіться, подряпин немає по чорному, тому не акцентую сильно близько взагалі. Так, ну і як завжди, невеличкий тест. А, забув, друзі, показати ключик один. Бак покажу. Глянемо, який рік. 09, 04. Тобто він ще 9-го року. І це бак чистесенький. Як на мене, чим старіша техніка, тим якісніше в плані пластика, металу і так далі. Все-таки раніше, як то кажуть, трошки краще було, але в плані технологічності двигуна, то зараз також роблять класні апарати. В мене є також нова техніка. Хто має можливість і фінанси, саме головне придбати, заходьте на Telegram-канал, там є нові апарати, тому вибираємо по бюджету, як то кажуть. Заводиться з кнопки, з лапки. Все працює. Тут, до речі, тут зручна посадка, я вже говорив тисячі разів. Пологий пол з моїм зростом 1,90 м. Комфортненько собі сів і поїхав куди треба. До речі, зараз ще осінь така, ну, я б сказав, не холодна. Це зараз, бачите, які краєвиди. Листячко вже пожовкло. Тому такий осінній тест. О, чек.
Так, о, бачите, друзі, тут є у нас чек. А що за чек? Хто його знає? Є в мене фахівці, які можуть закрутити трубу і не підключити лямбду. Таке також буває, але тут не той варіант у нас. От тому треба буде глянути, в чому питаннячко. От, і зніму вам коротенький ще ролик. Ну, мабуть, чому виліз чек. Можливо, комусь буде цікаво. Так, ну, так питань немає, але бачите, чомусь чек виліз. Я, як правило, от спідометр коли не працює, але в нас спідометр працював. 60 їдемо. Тому зніму вам огляд на це. На огляд чека. Так, що у нас по роках? Бачите, дійсно, 2009, сьомий місяць. Рідне його навіть сидіннячко, тільки перешилось. Ну, все-таки роки. Тому, друзі, кому сподобався джог, телефонуйте, купуйте. Чудовий, прекрасний стан. Буде вам служити, як то кажуть, не один десяток років. Всім гарних покупок, не забувайте за Telegram-канал. Ну і продовження будемо дивитися, чому чек загорівся. Всім гарних покупок, до нових зустрічей. Так, друзі, що за біда? 11500, 42 помилка була, це по спідометру. Як вилікував? Відключив фішки, підключив, відкрутив три контакти, все, пропала помилка, не світиться, все нормально. Вона в основному світиться, коли поламаний тросик спідометра. А в нас спідометр працював, просто поганий контакт був зі зщитувача приборки чи от з тих країв. Тобто відкрутив, закрутив там три шурупчика і все працює, помилки немає. В принципі, питань немає. Тому такі дрібні моменти трапляються інколи. Так, заведемо, ну. Все. Все добре.